За останні кілька тижнів люди почали набагато уважніше придивлятися до минулого цієї менеджерки, зокрема до того періоду кілька десятиліть тому, коли вона намагалася пробитися у Голлівуді і частково занурилася в окультні практики. Вона навіть продавала предмети на національному телебаченні, демонструючи свою готовність зробити все, аби піднятися вгору. І це про Кріс Дженнер, яка продавала свічки розуму, свічки мудрості.
Да, ну просто назва англійською Wicks of Wisdom. Це просто
Да. Це, типу, магічні свічки, які вона продавала на телебаченні. Жесть. І повідомлялося на той час, що ці свічки можуть допомогти подолати найнеймовірніші ситуації, і навіть допомогти вирішити фінансові проблеми. Якась свічка могла притягнути кохання, інша дати тобі щастя або покращити здоров'я. Ну, такий класичний приклад інтернет-маркет, не інтернет, цих
infomercial.
ні, як це називається, телемагазини, якось так, да, телемагазини, де тобі треба подзвонити, да, хто перший подзвонить, тому точно набір з щастям прийде.
Так. Скамінгу. У 2010 році Кортні, Кім і Хлоя представили кредитну картку Кардашян, вона називалась Kardashian Card з K замість C, і це передплачена кредитна картка, випущена в співпраці з MasterCard.
Ага.
На жаль, картка мала багато комісій, що було не дуже привабливим для молоді, на яку вона була орієнтована. Менше ніж за місяць бізнес цієї картки було закрито назавжди. Назавжди. І я десь читала, що там прям $100, щоб відкрити картку, там 20% комісії, щоб зняти гроші, щоб поповнити гроші.
Жесть.
Ну там просто, ну, взагалі нема сенсу, знаєш, таку картку відкривати.
Ну да, тільки тому, ну, тільки щоб доторкнутися до цього бізнесу, до цих відомих особистостей і мати щось ніби спільне з ними.
Ось. Так у 10-му році вони навіть ще не були такими відомими. Це Кім до Канє, це до усього luxury, усіх класних brand deals, усіх класних брендів, бізнесів, які вони мають зараз, до того, як Кайлі Дженнер взагалі виросла і створила що-небудь.
Да. Мгм. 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 Да.
Ну, типу, вони не були тими людьми, хто б такі: "Я хочу цю картку з Кардашянами".
Мгм.
Але спроби збагатитися були ще й тоді.
Ну да. Мгм.
І ось, наприклад, у 2012 році вони зробили партнерство із Quick Trim.
Мгм.
Це був такий чай, мені здається, дієтичні пігулки. І вони на них навіть подали позов до суду, тому що вони стали відповідачем в позові на 5 мільйонів доларів проти цієї компанії, яка звинувачилася в тому, що їхня реклама обіцяла обманливі результати. Справа була вирішена аж в 2013 році. Але, до речі, вони продовжують дуже часто рекламувати різні чаї для похудіння, але по факту це чаї для просирання.
Мгм.
<laughs>
Да, самі користуються Оземпіком, <chuckles> але люди, ну, чай буквально $100, і ви станете худими.
Да.
Ну, у 2007 році виходить перший сезон.